Там есть даже фильтры в Ютубе.
Ми славимо Тебе, наш Господь. Ми славимо Тебе, наш вічний, наш дорогий Бог. Ми дякуємо Тобі за те, що ми сьогодні зустріли цей ранок, за те, що ми побачили це сонце. І найбільше ми дякуємо Тобі за те, що ми сьогодні можемо поклонитися Тобі, Господь, Твоєму святому імені, Господь. Хай тече Твоє поклоніння. Хай тече Твоє поклоніння, Господь. Тому що тільки Ти достойний всього поклоніння. Тільки Ти достойний хвали. Тільки Ти один, Господь. Тільки Ти один, Бог богів, тільки Ти один, Цар царів, тільки Ти один, тільки Ти один, Єшуа. Ти один, тільки Ти один, Бог богів, тільки Ти один, Цар царів, тільки Ти один, тільки Ти один, Єшуа, тільки Ти один, тільки Ти один, Бог богів, тільки Ти один, Цар царів, тільки Ти один, тільки Ти один, Єшуа. Тільки Ти один, Бог богів, тільки Ти один, Цар царів, тільки Ти один, тільки Ти один, Єшуа. Ти достойний.
Ти достойний і хвали, і слави, Твоє ім'я понад інші всі. Наш Машиах, син Давида, цар, тільки ти, Бог серед богів, ти достойний, ти достойний і хвали, і слави, Твоє ім'я понад інші всі. Наш Машиах, син Давида, цар наш, тільки ти, Бог серед богів, тільки ти один, Бог богів, тільки ти один, цар царів, тільки ти один, тільки ти один, Єшуа. Ти один, тільки Бог богів,
тільки ти один, Господь,
тільки ти один, цар.
Тільки ти достойний, Господь.
Хвали, слави понад інші всі. Наш Машиах, син Давида, цар наш, тільки ти, Бог серед богів, ти достойний і слави, Твоє ім'я понад інші всі. Наш Машиах, син Давида, цар наш, тільки ти, Бог серед богів, тільки ти один, тільки ти один, тільки ти один, наш Бог. Тільки ти один, тільки ти один, наш цар. Тільки ти один, тільки ти один, тільки ти один, наш Бог. Тільки ти один, тільки ти один, наш цар.
Достойний Господь. Алілуя! Алілуя! Осанна в вишніх царю! Осанна в вишніх нашому Господу! Вся слава Тобі! Вся слава Тобі! Ми поклоняємося Тобі. Ми поклоняємося Тобі, наш Цар. Ти достойний.
Ти достойний і хвали, і слави, Твоє ім'я понад інші всі. Наш Мошиах, син Давида, цар наш, тільки ти, Бог царем богів, ти достойний, ти достойний і хвали, і слави. Твоє ім'я понад інші всі. Наш Мошиах, син Давида, цар наш, тільки ти, Бог царем богів.
Співайте йому своїми серцями. Співайте йому. Він наш Бог. Він достойний хвали і слави.
Син Давида, цар наш, тільки ти, Бог серед богів, ти достойний, ти достойний і хвали, і слави, Твоє ім'я понад інші всі. Наш Мошия, син Давида, цар наш, тільки ти, Бог серед богів, ти достойний і хвали, і слави, Твоє ім'я понад інші всі. Наш Мошия, син Давида, цар наш, тільки ти, Бог серед богів, тільки ти один, тільки ти один, тільки ти один, наш цар, тільки ти один, тільки ти один,
Да. Тільки ти один, Господь. Ти один в наших серцях. Тільки ти один. Тільки ти один, кому поклоняємось. Тільки ти один світло нашій стезі. Алілуя. Нехай лине слава тобі, Боже.
Тільки ти один наш Бог.
Тільки ти один, тільки ти один, тільки ти один. Алілуя. Алілуя, наш Бог. Наш вічний, наш славний, наш Господь. Боже, хай лине прославлення Тобі, Боже. Хай лине слава Твоя, Боже, в небо, до країв землі, Боже. Хай весь Твій народ прославить Тебе. Хай Твої ангели славлять Тебе разом з нами. Алілуя.
Нехай лине, нехай лине дух твій та відновить землю, у житті хай лється дощ на спрагнене серце, омий мене, освяти, нехай лине прославління дух. Нехай лине дух твій та відновить землю, у житті хай лється дощ на спрагнене серце, омий мене, освяти, нехай лине прославління дух, нехай лине, нехай лине дух твій та відновить землю, у житті хай лється дощ на спрагнене серце, омий мене, освяти, нехай лине прославління дух. Алілуя!
Нехай лине дух твій та відновить землю, у житті хай лється дощ на спрагнене серце, омий мене, освяти, нехай лине прославління дух.
Слава Ісусу!
Слава Ісусу, котрий за мене помер,
за всіх нас помер.
Слава Господу, що перший полюбив мене.
Алілуя!
Слава Ісусу, котрий за мене помер.
Слава, слава Ісусу!
Слава Господу, що перший полюбив мене.
Єшуа! Єшуа твоє ім'я!
Тільки ти є мій Господь.
Тільки ти є наш Господь.
Єшуа, тільки ти є мій Господь.
Алілуя!
Єшуа, тільки ти є мій Господь. Єшуа, тільки ти є мій Господь. Нехай лине дух твій та відновить землю, у житті хай лється дощ на спрагнене серце, омий мене, освяти, нехай лине прославління дух.
Нехай лине,
нехай лине дух твій та відновить землю, у житті хай лється дощ на спрагнене серце, омий мене, освяти,
нехай лине прославління дух. Нехай лине, Нехай лине дух твій та відновить землю, у житті хай лється дощ на спрагнене серце, омий мене, освяти, нехай лине прославління дух. Нехай лине дух твій та відновить землю, у житті хай лється дощ на спрагнене серце, омий мене, освяти, нехай лине прославління дух.
Слава Ісусу!
Слава Ісусу, котрий за мене помер,
за всіх нас помер.
Слава Господу, що перший полюбив мене. Слава, слава,
слава Ісусу, котрий за мене помер. Слава Господу, що перший полюбив мене. Єшуа твоє ім'я.
Єшуа, тільки ти є мій Господь.
Алілуя.
Єшуа, тільки ти є мій Господь.
Славим тебе, Ісус!
Єшуа, тільки ти є мій Господь.
Слава, слава!
Єшуа, тільки ти є мій Господь.
Прославляємо тебе, Боже наш, прославляємо тебе, наш Ісус. Хай лине слава тобі, хай лине слава тобі.
Прошу кожен день тебе молю, щоб милість оновляв свою. Милості я прошу, милості твоєї,
милості я прошу,
я кожен день тебе молю, щоб милість оновляв свою. Милості я прошу, милості твоєї,
милості я прошу,
я кожен день тебе молю, щоб милість оновляв свою.
Я кожен день тебе молю, щоб милість оновляв свою.
Ми потребуємо Твоєї милості, Господь. Ми щодня потребуємо Твоєї милості. Оновлюй, Господь, милість Твою для нас, для кожного з нас, для кожного українця, для всієї країни. Боже, дай милості ворогам нашим покаяння. Боже, хай прийде світло в їхній розум, в їхні серця. Твоє світло, Господь, яке розриває всяку пітьму. Боже, хай буде Твоя милість на це. Даруй нам милість, Господь, не роптати, не плакати, не нити, але шукати Тебе, Господь, усім своїм серцем, усім своїм розумінням. Даруй нам милості, Господь, шукати Тебе зараз, шукати Тебе завтра, бути з Тобою в вічності.
Милості я прошу, милості Твоєї, милості я прошу.
Навколо себе. Я маю потребу у Твоєму прощенні і Твоїй допомозі. В ім'я Ісуса прошу, прости мої гріхи. Я вірю в те, що Ісус Христос є Божим Сином, що Він взяв на себе мої гріхи, хвороби, був розіп'ятий на Голгофському хресті, помер і воскрес на третій день. Я запрошую Тебе, Ісус, увійди в моє серце, стань моїм особистим Господом і Спасителем. Я віддаю Тобі церкву, приліпитися до церкви, ставте під духовну владу і служити Господу, як Господь діяв в нашому житті на минулому тижні.
Да. Тож, будь ласка, виходьте, не стримуйте Божу славу у своєму житті. Свідоцтвуйте.
Держала. Вечером, к вечеру у меня на правом веке вскочил большой, правом веке вскочил большой, уже нарывший ячмень. А до этого его не было. А до этого его не было. Ну что делать? Я прошу тебя, убери этот ровненько, никакого ячменя, ровненько, никакого ячменя нет. Вот это благодарю Господа за такой ответ на мою молитву. И еще коротенькое у меня есть сообщение. Как-то я иду, выхожу из церкви, я еще ходила без палочки, поворачиваю сюда, вот, ну, к светофору, а там газон такой, знаете, зелененькая травка, и дерево стоит. И около дерева лежит 100 гривен. Это я была дома, это я здесь побыла. Сотни людей прошли это место, сотни. Вот идут, ну, вы знаете, с общежития идут люди, в мяско идут, с мяска идут, в аптеку, с аптеки. Посмотрела, никого нет вокруг, никто не претендует. Я взяла их и пошла. У меня уже кончались деньги, я не рассчитала сумму. На десятину мне не было уже. Ну, занимать надо. И все. Я знаю, что у него нет ни долларов нет, ни гривен нет. У него посылает через добрых людей, пополняет <laughs> мои финансы.
В праздник пожилого человека мне дали 300 гривен, ну не только мне, а всем пожилым людям 300 гривен дали, на продукты пошли. Какие у меня знамения.
Слава нашому Богу. Зараз давайте помолимося за Валеру, тому що прийшло повідомлення, він отримав поранення, везли до лікарні. Він сказав, що життю нічого не загрожує, але давайте зараз підтримаємо. І за хлопців, да. Боже, ми зараз дякуємо Тобі за те, що ми живі, за те, що ми здорові. Ми можемо зараз, Боже, молитися, просити за наших захисників, Господи. Боже, ми зараз просимо за Валеру, Боже, Ти бачиш, в якому він стані, Ти бачиш хлопців, які поряд з ним. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти зберіг його життя. Ми дякуємо Тобі за те, що нічого його життю не загрожує, Боже, але ми зараз, Ти бачиш всі поранення, Господи, Ти знаєш їх серйозність. Господи, ми зараз молимо Тебе, щоб рука Твоя, вона як була, так і була далі над ним, Боже, щоб вона не відійшла від нього не на мить, твій захист, да прибуде з ним, Господи, і з його хлопцями, Боже. Нехай дістануться лікарні, Боже, да, дісталися лікарні, Боже, і змогли їм надати допомогу, така, як це повинна бути допомога, Боже. І дай, Боже, мудрість нашому керівництву військовому, Господи, не порушувати закони, Господи. Господи, якщо є поранені, якщо є зникші, якщо є хоча б один загиблий, їх повинні повернути додому, Господи. Ми зараз молимо Тебе за це, Боже, нехай виконають свої закони, свої слова, Боже, і вернуть Валеру і хлопців додому, Господи, во ім'я Ісуса Христа, живими, здоровими і неушкодженими, Боже. Ми славимо Твоє святе ім'я, Господи. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти сильний Господь, і за те, що Ти бережеш краще, ніж будь-які бронежилети, Господи, будь-які каски, Господи. Ти єдина надія і єдиний надійний захист, Господи. Ми славимо Тебе, Господи. Слава Тобі. Амінь.
Я теж хочу подякувати Господу за те, що Він зцілює, навіть коли ми не замічаємо. Ну, ви знаєте, мене нога боліла. Ну, вона боліла, не знаю, дня 4, напевно. Ну, ми молилися, попросили, і, в принципі, я більше не просила. Я ходила, вона от трохи там побалювала. Ну, зараз повністю все зникло вже кілька днів. Тому я дякую Господу, що Він навіть по милості своїй дає зцілення. Амінь.
Я теж хочу засвідчити, у нас, ну, із наших, хто їздив, ніхто ще поки що не свідчив про це після нашої поїздки. Я думаю, що треба воздати славу Господу за це, тому що це дійсно було його устрій був у всьому, його захист. Ви знаєте, ми їздили дуже далеко, ми проїхали пів України, Івано-Франківська область і Хмельниччина потім. Тим більше, що ми їздили з немовлям, з двома собаками. От, все це було дуже так для нас Ризиковано, але Господь в усьому давав свій устрій. Ми добре відпочили, дякуємо Богу. І за всю дорогу у нас не було, стільки блокпостів було, нас жодного разу не зупинили. Щоб ви розуміли, дві машини їдемо не туди, не назад. Хоча кожного разу, це наче як свідоцтво для нас, кожного разу, що перед нами машину спиняли, що після нас машину спиняли. Нас не чіпали в четвер, тобто останній раз, останній день були в четвер до річки, на другий день все це місце було затоплено вже. Тому навіть в цьому був Божий устрій. Ось. І за здоров'я хочу також сказати. Ви знаєте, що <laughs> я хворіла, зараз видужую. Ось, ну, минулий раз я не змогла бути тут з вами, дивилась трансляцію, але сьогодні вже навіть змогла прославляти. Ну, ви